Хто не знає, в Україні тепер вже проголосували. Це офіційно, в Україні не будуть копійок, в Україні тепер будуть шаги. І Я вже читав юмор, що продавщиця каже, з вас там 10, 10 гривень 50 шагів, і... а на здачу ще треба 50 разів присісти. Ну, така от історія. А насправді це жесть. Що вони це роблять? Ну, по-любому, ну, попілять бюджет, напевно, мабуть. Ну, придумали якусь схему, схематозники. Думаю, ну я взагалі зайду гляну, чи реально у нас були шаги. Захожу, в натурі були шаги. Ну, мене вопрос, правда, чому не кроки. Ну, ладно, були у нас шах. Ну, воно взагалі було так шаг з твердим знаком і так далі. Думаю, хорошо. Потім думаю, ну вони, напевно, 100%. З бюджету тмит купу купу філа для того, щоб це все ну запустити виробництво. Виявляється, ні, тіпа, бо постійно кожен рік від року виготовляється дуже багато нових копійок, і їх просто тепер не будуть робити, а будуть робити ці шаги. Ну копійки теж залишаться. І гроші підуть, тільки на виготовлення лекал нових. Хорошо, думаю, але у мене питання нафіга це робити прямо зараз. Але ну як ну, зараз? Як ви з людей душу вириваєте останні, поняли? Вириваєте просто, заставляєте останні віддати за цим на всякі банки скінь туда, скинь сюди. В цей же момент приймається такі закони. Ну, типа, чи скучно, чи шо, чи треба тратити якусь. Мені непонятно, що ви от хочете, щоб у вас на балансі було не копійки і не шаги, а десь два 3 в місяць вічно зелених, от я сьогодні від весь зеленому. Ми зараз запустили проект, де українці можуть отримувати ЗП європейського рівня, просто розповсюджуючи от відоси україномовного характеру. І так само вітаю вас закордонного. Для закордонних це проєктів також підходить. Мову знак не обов'язково, перекладачів достатньо. Ніхто нас не підтримує. Поняли, хто питав, хто за тобою стоїть, хто тебе продвігає. Ніхто все саме. Я просто допомагаємо онлайн, щоб ви могли отримувати ЗП європейського рівня, а не йти на оце, що нам все пропонують. І мати не шаги. Не ці копійки, не присідання, а нормальні філки в кармані. Вся інформація, самі сайте де ТГК, натискайте вгорі справа, відкрити в браузері. Там поспілкуємося, я проведу ефір, це абсолютно безкоштовно.